Трохи більше року тому херсонці зі сльозами щастя, квітами та прапорами зустрічали наші Збройні сили України на центральній площі міста. Раділи, обіймалися та, здавалося, були найщасливішими людьми. Проте вже за декілька днів окупанти почали нагадувати про себе масованими обстрілами міста. Щоденно від російських атак потерпають та гинуть мирні жителі. Наразі в Херсонській обласній військовій адміністрації кажуть, що обліковують майже 23 тисячі пошкоджених об'єктів. Щомісяця кількість руйнацій зростає на 8% від вже наявних. Але не дивлячись на обстріли, громади продовжують активно працювати над відновленням регіону. Станом на сьогодні за допомогою різних програм, законодавчих актів та благодійних організацій в області вже відновлено майже 2,5 тисячі об'єктів. 856 об'єктів за програмою президента «Пліч-опліч», 770 об'єктів за кошти благодійних організацій, 762 об'єкти власними силами жителів, інші – за кошти державного та місцевого бюджетів. Чимало жителів вимушені були відбудовувати свої оселі власноруч, аби не залишитися без даху над головою. У таких випадках херсонці можуть отримати компенсацію за державною програмою «Є відновлення». У Херсонській обласній військовій адміністрації кажуть, на сьогоднішній день розглянули 1447 заяв від домовласників на загальну суму компенсації 230 тисяч 282 гривні. Кошти вже виплатили 1100 постраждалим на загальну суму 124 тисячі 314 гривень. Також 39 сімей, чиї будинки повністю зруйновані, отримають сертифікати на суму 46 тисяч 535 гривень. Проте цих об'ємів недостатньо. Повністю зруйнованими залишаються 10 сіл області. В частині з них поки що навіть не починалися відновлювальні роботи.
Ми хочемо землі зараз, щоб нам розмінували. Руками розводять все. Ніхто не даде нічого.
Ну, зробили ми документи, якось поїхали, ну, прийняли документи, все, ну, сказали, ждіть, буде якась виплата.
Важливою частиною відновлення регіону є соціальна інфраструктура, оскільки це не лише сприяє економіці, а й надає можливість населенню отримувати якісні послуги. Тож в області вже провели ряд тендерів на капітальний ремонт та нове будівництво важливих об'єктів, таких як школи, дитячі садки та медичні заклади. З цієї інформації можемо зробити висновок, що хоча завершені тендери вже є, проте жодного повноцінно відновленого об'єкту на Херсонщині поки немає. В умовах надзвичайної ситуації та нестабільності важливу роль відіграє час, бо тут він не лише гроші, але й життя. У цьому питанні херсонцям допоміг уряд, який спростив процедуру початку будівельних та реконструкційних робіт. Під час відходу з правобережжя Херсонщини окупанти нищили все на своєму шляху. Суттєвих ушкоджень зазнала транспортна інфраструктура. Зруйновано понад 1000 кілометрів автомобільних доріг та 7 мостових споруд через річку Інгулець. Силами військових підрозділів та за допомогою Державного управління «Місцеві дороги Херсонщини» у 2023 Році вже вдалося відновити 4 мостові споруди та забезпечити проїзди до населених пунктів завдяки тимчасовим переправам. Аварійно-відновлювальні роботи провели на майже 200 кілометрах доріг місцевого значення. Непоправної шкоди зазнала Херсонщина 6 червня 2023 року, коли росіяни вчинили теракт на Каховський ГЕС. Наслідки великої води на правобережній Херсонщині ліквідують досі. Кадри обмілілого водосховища облетіли весь світ. Там, де раніше було Каховське море, як його називали місцеві, тепер суха земля, а навколишні населені пункти залишилися без водопостачання. За розпорядженням Кабміну були виділені кошти для пробурення 53 свердловин у селах, де жителі залишилися без води. Щоправда, пробурено наразі тільки 6 свердловин, ще на трьох тривають роботи. Мешканці громад продовжують очікувати відбудови в той час, як ворог продовжує нищити все нові і нові будинки і цілі села.